А ви знали, чому у нас по тілу є родимки і звідки вони беруться? Поки підпишись на мій TikTok, і я розказую. Поїхали. Це не просто плямки, а ціла історія твоєї шкіри. Родимки – це скупчення меланоцитів, клітин, які виробляють пігмент меланін, що дає колір твоїй шкірі. Вони з'являються, коли ці клітини тусуються разом замість того, щоб рівномірно розподілитися. Більшість родимок з'являються в дитинстві, але нові можуть вискочити і в дорослому віці через сонце, гормони чи генетику. Наприклад, якщо твої батьки мають багато родимок, ти, мабуть, теж їх успадкував. А знаєте, що цікаво? У кожного з нас унікальний малюнок родимок. Це як відбитки пальців. Але є важливе. Якщо родимка змінює форму, розмір чи колір, краще бігти до лікаря, це може бути сигналом. У мене на руці родимка у формі сердечка, а ще одна з'явилася після літа на пляжі. А у вас які родимки? Пишіть у коментарях, діліться історіями.